Доброго дня.
Добрий день. Добрий день.
Да, добрий день, вітаю вас. Дуже приємно знову бачити. Остання наша зустріч за участю посла Франції Ізабель Дюмон пройшла дуже жваво і активно, на якій ми попередньо домовилися про розширення нашої співпраці із відомими французькими компаніями і їх представництвами тут в Україні.
Мгм.
Перший наш досвід запровадження сучасної лабораторії у вищому навчальному закладі на сьогоднішній день має дуже позитивні відгуки, і наші студенти задоволені роботою.
Мгм. Да,
Я сподіваюся, що це не остання наша співпраця і, безумовно, активізація інвестицій у розвиток Харківської області, тому що це запровадження нових робочих місць, тому що це податки, тому що це плани, тому що це надасть можливість більше уваги приділити стратегії, плануванню і, безумовно, розвитку.
Мгм.
А це те, на що розраховують люди, і те, що повинно бути в кожному регіоні, в кожній державі, коли і бізнес, і влада, і громада мають взаємозв'язок, і від цього мають користь усі.
Для нас это очень важно взаимодействие с органами государственной власти, в частности с э, Харьковской областной администрацией, потому что опыт положительный по работе с Харьковским регионом у нас есть. Мы э, работаем по всей Украине, и на сегодняшний момент у нас двадцать две лаборатории в различных учебных учреждениях в Украине. Но могу сказать, что одна из самых современных находится как раз в университете городского хозяйства имени Бекетова, который мы совместно открывали. Очень приятно, что вы обратили внимание на тот уровень, который, в общем-то, нам совместно с вами, совместно с руководством университета удалось достичь. На этом, естественно, наши э, планы не прекращаются, и работа с Харьковской политехникой и с э, авиационным университетом, они есть, и они будут продолжаться для того, чтобы мы работали не только в рамках городского хозяйства или в рамках направления городской инфраструктуры, но и в направлении промышленности и, возможно, в таких инновационных сферах, как самолетостроение, как э, те сферы, которые, в принципе, являются будущим Украины. Надеюсь, что совместно э, с вашей поддержкой мы сможем развивать и Харьковский регион для того, чтобы люди здесь чувствовали себя комфортно. Они чувствовали, что они не только работают, но могут себя реализовать не только в экономическом плане, но и в творческом. То, что вы настолько вовлечены, я могу сказать от себя лично и от компании Schneider Electric огромную благодарность, потому что далеко не во всех регионах есть такая горячая поддержка и заинтересованность. Со своей стороны, мы, видя такую поддержку, конечно же, развиваем то направление, потому что, в принципе, Харьковский регион исторически являлся такой инженерной базой не только Украины, но и в свое время Советского Союза.
Від обласної державної адміністрації ви можете розраховувати на усіляку підтримку, що знаходиться в наших повноваженнях. Відповідно до законодавства ми будемо сприяти тому, щоб розвивати і науку, і економіку, і, безумовно, забезпечувати наше майбутнє новими технологіями, новими кадрами.
У нас на сегодняшний день существует очень хорошая программа по поддержке фермерских хозяйств. Мы выделяем семенной фонд для фермеров, которые в конечном итоге смогут произвести для нас сырье.
Угу.
И это в этом году как раз Харьковский регион в наибольшей степени получил сертификационную программу, по которой мы выделяем семена, семена и в конечном итоге будем приобретать у этих фермеров уже готовый ячмень для производства нашего солода. Вот. Это вот как бы в рамках расширения нашей деятельности в Харьковской области. Естественно, в сентябре мы надеемся закончить процесс присоединения и, собственно, уже работать полностью из Харькова и только.
Відомі в усьому світі французькі компанії розширюють співпрацю з Харківською областю. Schneider Electric планує відкрити сім нових лабораторій, інвестувати в науку у вищих навчальних закладах. А Multirob компанія, вона перенесе свій головний офіс з Києва до Харкова. Це надасть можливість нам збільшити податки, а від того і розглядати про можливі перспективні інвестиції у промисловий комплекс Харківської області. Домовилися, сьогодні прийняли остаточне рішення, довіряємо один одному, розраховуємо на інвестиції з боку інвесторів, розраховуємо на створення робочих місць, на виплату заробітної плати, на створення гарних умов для харків'ян. Ну і, безумовно, будемо розширювати співпрацю для того, щоб якомога більше розвивати регіон, щоб мати від цього як економічну, так і соціальну користь.